Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. І сьогодні я буду їхати по подарунки для діток. Сьогодні назначили нам число, я заповняла таку аплікацію. Це можуть всі заповняти, всі люди, і американці, і українці, і всі, хто тут живе, можуть собі заповнити. І вони перевіряють дохід вашої сім'ї. І якщо все там добре, то проходить і назначають число, і можете приїжджати, забирати подарунки для діток на Різдво. Я все подавала, все, ну, все, що треба там було подати. І сьогодні наша дата. <laughs> Діти дуже хотіли, вже ждали і навіть не хотіли йти в школу, але ж забирати десь без пару хвилин там в чотири години дня, а вони, їх закінчується школа в чотири. То я кажу, ви що, йдіть у школу там, приїдете, я не буду відкривати, будуть якраз подарунки. То це вже я їду. А це завозила ще а, речі, які, наприклад, діти не носять або мале стало, одяг, м, різні іграшки, е, наприклад, які ми не граються. Ну, перебрала всі іграшки, тому що я часто таке в Україні робила, перебирала іграшки, які поломані, викидала, які такі, то ще гралися, як знаходиш нові, знаєте. Але я бачу, що діти не гралися ними вже, то я завезла. Тут є така організація, що можна привозити, і приходять люди, хто в цьому потребує, беруть. А, можна там брати безкоштовно, там як безплатка, і туди можна завозити речі. Ну, то це я завезла пару мішків речей.
За чверть милі
І вже зараз прямую по а, подаруночки різдвяні. Хочу вам показати, що ж дадуть. Мені самі цікаво, а, тому що того року нам робили ці подарунки із школи. А це з тієї школи, що ходили хлопці, а, тому що вони ж міняли школу.
поверніть праворуч. Потім
Я вже сижу, чекаю. Мене мають визвати.
Sure you are who you are.
Все.
Um, all right, so you have littles. Um, so go ahead and take a seat, and then we'll have we'll get a shopper, um, we'll take you through the toy shop.
Це перший раз. Не знаю тут нічого. Я тут. Ну що, я вже забрала подарунки. Сонце якраз так світить гарно. А, і ще мені дали е, такого ящика. Тут дають або на Крісмас, або на День подяки продуктового. Якби. То мене записали на Різдво, то мені ще дали е, ящика цього. Там я бачу індик є. Клас. Уже їду додому, вже, я думаю, хлопці скоро будуть, будуть задоволені. Там були такі ряди, і мене водили, щоб я вибирала. Я не було геть таких щоб розвиваючих якихось ігор інших. Ну, я взяла, побрала машинки там, які вони люблять. І покажу ще, що вдома. Так, ну що, я вже вдома, хочу вам швиденько бішком показати огляд подаруночків, які дали. І м- ось цей такий ящик. Це індик, цілий індик. Дуже добре, великий. Ми любимо індик, я його так смачно затушую, запікую. Я його не цілого ріжу на куски, і він дуже файно протушується, м'ягесеньке м'ясо просто розпадається. Нашим подобається, їдять. То я задоволена. Картопелька, а, така підливка. Такі булочки, вони і на День подяки дають, і так, їх в духовочку вони запікаються. Далі ось таке желе. Упс. І ще такі сухарики. Можна, я вже хочу на цей раз спробувати цілого індика запекти, побачу. Бачила один цікавий такий рецепт, то подивлюсь. Це сюди можна запікати до інди... закидати до індика, і воно таке спеціальне. <laughs> Об'яснила. І ще ось таке. А, і ще я звідси просто дістала такий пай. Пиріг такий. Це з картоплею він. Далі біжком показую ігрушки. Дивіться, взяла таку гру для них. Хрестики-нолики. Вони дуже люблять, просто малюють і грають. А це як побачать цю, то вони будуть задоволені. Я думаю, воно буде на магнітиках, будуть грати. Таку бутилочку дали. Далі я вибрала три таких самих ведмедика, щоб гралися. Вони люблять м'які іграшки. Раніше якось не дуже, а це дуже люблять. То взяла. Потім дивіться, ось така гра. Це тут і фломастери є, і оце плей, оце, як то воно, як по-нашому почти пластилін. То це така буде для них гра, будуть задоволені. Далі таких три книжечки можна було взяти. Я вибрала, люблять книжки різні дивитися. Це казка. Подивляться, побачать. Це, напевно, ось такі. Тут про лікарів, про різні професії розказується. І тварини. Далі йди. Ух, трошки роз... Дивіться, такий трактор, їх є ферма. І якраз трактора не вистачало. Вчора дали ферму, сьогодні трактор. Тут теж дві коровки. А далі ось таке лего.
Це ж, напевно, Лего, да, Рома?
Да, це Лего.
Кафе строїть. Вони люблять Лего.
Ну, машина класна.
Угу. То будуть теж гратися, будуть раді.
Я як Лего, ну і трохи зложу треба.
Поможеш, якщо то Рома зараз в мене з Єфремчиком грається. Е, дивіться, далі такі машинки. Дві. Взяла, щоб дві. Е, джипи чи як? Ну, коротше. А, я не дуже по машинках розбираюсь, але будуть гратися. І ще ось такий робот. Взяла, теж можна складати в машинку, як стає як робот. Ага, то добре вибрала. І ще така машинка вибрала. Так, ось такі іграшки. Єфремчик ще, ну вже сьогодні йому краще, але все одно ще хворіє потрошку, малесенький, він так схуд. Лікуємось. А, беру, синку, і ще таке покривальце взяла. У нас є одне таке сіре. Я дуже люблю, щоб е, ліжки були однаково заста- застелені в хлопців. Дуже гарно так. Затишно. Ці хлопці біжать по подарки. Виходила, забирала, а вже Рома трошки посидив з Єфремчиком. Що там, Тимофій?
Все добре.
Почекай. Давайте, давайте, давайте. Подарки, подарки. <laughs>
Здорово! Рома! А я зараз тут така спить. Вибирав.
То що я, що, типа, що мені там сказали, бери щось хлопцям своїм, да що я навибирала вам, поняв? Дивіться, Тимофій, хрестики, нолики, бачив? Така гра.
Вино?
Бачиш?
Каса розмалювала так.
Побачу. Файна! О! У мене таке школа є.
<laughs> Да.
О! Фу! Уху!
О, які дивися, це, мабуть, машина дрифтить.
О, Боже, да. Вона вельми бистра.
До трактор у вас.
Рома. Оце нам привезли ферму.
Чим трактора відкрив?
Що там, класні?
Трактора?
Хлопці вже граються, відкривають, хай відкривають. Давай, як я відкрию.
Я хочу відкрити цю машину.
Тимофій, ти на ножнички мені принеси.
Що там? Продається?
Ну, ножниці?
Ну, що ногті зрізувати?
Ох, яке цікаве. Вау! А що там?
Що ногті зрізувати, Тимофій?
М.
Що ногті зрізувати?
<laughs> Даже
А де?
Там не
тортики є.
Столик. <laughs> Накриваєш їсти? Да, які в кружечки, які цікавенькі.
Що таке було?
<laughs> І ще дивіться, ось там
Тимофій.
Як нема?
ферма така. Це те, що вчора.
Може, ти погано шукав?
Де трактор?
Граються так.
Там стоїть.
Ой.
Відкрий. Давай.
Аж понесе дрова.
Там в мене вже готується вечеря. М'ясо насмажила. Каша пшенична буде, салатик.
Єфрем Таркана?
Упс, sorry. <laughs>
А, Єфрем.
Ну що, я всім дякую за ваші перегляди. Всім бажаю мирного та гарного дня. Всім
Ти жди.
А тут мусить батарейки треба.
пока. А, ще Яків покаже вам.
Угу. Аня, батарейки є, батарейки є.
О, батарейки зразу є.
Угу. Це робить і машинка, і робот такий.
Давай я вставляю. Так. І все це.
Так, хлопцям вже на цілий вечір є робота.
Аня, бризла треба.
Я дякую всім за ваші перегляди, всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока.
А я